Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати чистомовки. Давайте потренуємо наші язички, вимовляючи веселі слова про хліб. Готові? Тоді почали. Чі, чі, чі. Хліб сидить на печі. На, на, на. Хліб печуть із борошна. Лі, лі, лі. Лежить хліб на столі. Ба, ба, ба. Моя сила від хліба. Иця, иця, иця. Паляниця, хлібова сестриця. Лі, лі, лі. Хліб – це дарунок землі. Ять, ять, ять. Хліб на сніданок їдять. Да, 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 без хліба немає обіда. Молодці! Ви гарно впорались з чистомовками. Тепер наші язички стали ще спритнішими. Нехай завжди буде смачно та весело, коли ми говоримо про хліб. До побачення!